Ой воно, ой воно.
Вітаю, панове! Сьогодні збірка прямо шик. І от знаєте, в цій ціновій категорії, скажімо, п'ятдесят шістдесят п'ять тисяч гривень, лідери процики від Ryzen. Той же Ryzen сім п'ятсот еф або сім шістсот народ масово скуповує на Аліку, бо коштують вони не супердорого, але й пруть так, що мама не горюй, і розкривають все, включно з ар ті екс сорок вісімдесят. Та що робити людям, котрі хочуть зібрати щось не лише для ігор, а й для робочих завдань? Адже не секрет, що є ну прямо вузько спеціалізований софт, що відчутно краще оптимізовано саме під Intel, той же монтаж відео. Я особисто переконався та і вам покажу, що в монтажних прогах типу Adobe Premiere Intel краще. І от один підписник, і, мабуть, за сумісництвом маркетолог ем ес ай вирішив, що треба йому зібрати свіжий П К на Intel. Почав збирати, але щось пішло не так. По-перше, косо криво, як він каже, хоча дивився всілякі тематичні відео. Коротше, звернувся, каже, що капець. Я навіть знаю, що його могло відлякати, але все по порядку. Я погодився зібрати, бо дізнався, що за проц, а це Core ай п'ять чотирнадцять чотириста, в мене ще такого на каналі не було. Тому, як то кажуть, ні слова більше. Це ж Intel без приставки K, той, що холодніший, дешевший і менше споживає. Але і причепитись, і покритикувати цей П К також є за що, тож вмощуйся зручненько і вперед. Отже, я не знав, що складатиметься П К, вірніше підписник там собі щось підібрав, а мені сказав лише проц і карту. Відкриваю, а тут все від червоного дракону. Взагалі я сам кайфую, коли П К від монобренду, але в мене чомусь так не виходить. То блок інший хочеться, то охолодження, але оце кайф. Можна описати як протилежність тюнінгованому «Жигулю», скажімо так, коли все навпаки максимально заводське в авто. І оце саме той випадок, коли все сто відсотків сумісне, але бачу, що тут далеко до преміум сегменту, на лице економія. І от діставши мамку, я бачу, що процик вже в ній, і це добре, дякую, Олег, мені менше роботи. Не відразу помітив, що підписник, коли вирішив все розібрати, не зміг викрутити гвинта, він викрутився з корпусу разом зі стійкою. Ну, окей, ще менше роботи буде. Сама по собі мамка middle, тобто середнього сегменту. Обов'язковою умовою виявилась наявність Wi-Fi, причому шість і, бо далеко й незручно вести шнурка по хаті, і Bluetooth п'ять три є. Мамка micro ей ті екс формату, тому і корпус вийде невеликий. Заявлено дванадцять плюс одна плюс одна фаз живлення, тобто потужні камінці вона потягне. На це й дебеле охолодження на силових елементах натякає. Підписник планує, коли розживеться, ставити щось потужніше. Ага, так я тобі і повірив. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, як то кажуть. Майте на увазі, що до цього проца можна брати мало не найдешевшу плату, бо він їсть небагато. Звідси й моя перша придирка – є куди здешевити. Але коли побачив ось цю хрінь, ну капець. Ну куди в таку плату ось цей рудимент у вигляді пластини ставити?
Що це таке в двадцять четвертому році?
Та навіть на бюджетніші плати вже ставлять відразу з цією заглушкою в зборі, ще й фарбовані або обклеєні. Пару слів по процу. Це той же тринадцять чотириста, у котрого буст частота вища лише на сто мегагерц, але і максимальний ті ді пі трішки нижче. По суті, це трохи більш вдалий і швидкий кремній, але й трішки дорожчий. Має шістнадцять потоків, чого достатньо і в роботі, і в іграх. Але для роботи, особисто собі, я би обрав тринадцять п'ятсот, трохи доплативши, бо в нього вже двадцять потоків, тому це вже друга моя придирка. Оперативку також було вирішено взяти зі свіжих. Свою взяв, бо підписник надіслав без оперативи і ес ес ді. Але я поставлю не з супер хайпових, щоб трохи дешевше вийшла кінцева збірка. Це польський бренд і їх лінійка і ар ді ем. Правда, не Pro, а просто і ар ді ем. Не було в мене ще такої на каналі, але головне, що потрібно знати, це ді ді ар п'ять зі швидкістю шість тисяч вісімсот мегагерц і цілком хорошими таймінгами сі ел тридцять чотири. Здалась вона мені трохи якоюсь легенькою, а потім я побачив дірку, але через неї видно термопрокладки на чіпах. Ох, хитрюги, вирішили зекономити на радіках, але щоб охолоджувалось методом конвекції, як твоя батарея. Гаряче повітря, типу, піднімається вверх. Ну окей, ось так це виглядає. Все добре, але противні наклейки не дуже в тему, як на мене. Накопичувач. Хотів було поставити банально щось від Kingston, але це дорожче, бо знаєте, мало того, що накопичувачі вже здорожчали, то планується іще здорожчання. Хто думав купувати, не тягніть. До речі, посилання на все залізо додам в опис. А я вирішив взяти дешевший ес ес ді, також від Goodram, якраз в пару до оперативи. Як ви розумієте, тут к'ю ел сі пам'ять, але швидкість має бути класною, на рівні з тими ж Kingston Fury. Корпус. Підписнику сподобалось моє відео, де я оглядав готові не дуже дорогі П К з магазину, тому взяв недорогий корпус Forge Max сто ар, щось там дві тисячі чотириста гривень. Ну, корпус як корпус, легкий. Як на мене, він мав би бути, ну, трохи дешевшим бажано. Хоча я знаю, за що доплата. Тут відразу три вертушки на вдув і одна на видув. Усі з підсвіткою. Є в нього м'яка пінка на ніжках і пиловик під блок, а також хаб для підсвітки. І от хотілося б, щоб і для вентиляторів відразу був хаб, а не лише для підсвітки. Я спочатку взагалі злякався з цього приводу, бо на дешевших мамках по два входи під вертушки зазвичай, а в нас їх аж чотири. Але потім знайшов розгалуджувач в комплекті, тож все окей. Але мені не дуже подобається, що немає Type-C зверху, лише Type-A, бо до мамки можна таки приєднати, а в корпусі немає. Але губа не дура, що платимо, те й маємо. І ось тут я хотів плеснути в долоні, типу крутий монтаж, як мамка вже опиняється в корпусі. Ага. Згадав про шматок фольги від шоколадки. Уявіть тільки, скільки людей розбирали свій П К вже зібраний назад, коли помічали її відсутність тут. А все завдяки мамці. Ну а тепер з чистим серцем хлопаю. От би в реалі без монтажу все так збиралось. Ще й гроші так з'являлись бажано.
Блок. Це свіжа лінійка, бо є вже пі сі ай п'ять нуль, вже з шістнадцятипіновим конектором. Блок, як на мене, оце воно, бо він не дуже дорогий, сімсот п'ятдесят ват, щоб можна було якийсь потужніший проц ставити з часом. А ще ем ес ай гарантує, що він не спалить залізо, за умови, якщо воно теж ем ес ай. До Asus чи Gigabyte я б не ризикнув такий ставити, в ньому стоїть плата визначення виробника, котра ініціює маленький розряд, якщо бачить чужу мамку або карту. Але, друже, я сподіваюся, що ти зрозумів, що це жарт, ну бо першого квітня я знімаю все це діло, хоча дивишся ти пізніше. А так, по суті, блок непоганий за свої кошти, бронза на сімсот п'ятдесят ват, активний пі еф сі та достатній набір захистів для заліза. Плюс заявлено, що вертушка на сто двадцять міліметрів досить тиха. Блочок в нас не модульний, як невеликий недолік, зате ось воно, живлення на триста ват. Для карт сорок сімдесят, там сорок сімдесят Super або Ті ай Super саме те. Готово.
А от чого ніхто не любить окремих кришок. От трішки не додивився і все, лан вже не підключиш, треба виймати знову материнку.
Так, добре, що я не поставив ще охолодження карту, особливо карту, а так то малою кров'ю обійшлись. Бачите, я до хріна ПК зібрав, але от такі нюанси іноді вилазять, що вже казати про новачків. Далі охолодження, як побачив, о ні, нафіга вода з процем, в котрого невисокий ті ді пі, спитав я. Це Mac Core Liquid ем двісті сорок, відносно недорого, десь біля трьох з половиною тисяч. То підписник заявив, що хоче, щоб було сто відсотків холодно і тихо, а великі шайби він недолюблює, ну типу заради естетики. Ну, давайте так. Я її ставлю, а потім покажу вам кадри, де стоїть велика шайба в такому ж корпусі, повітряний кулер, і ми просто порівняємо, що красивіше, а ви напишете свою думку. А ще ціль така, якщо таки ставитиметься умовний чотирнадцять сімсот кей з часом, то щоб не треба було змінювати охолодження, а тільки проц. Ну, в принципі, логічно, я думаю, що його має вистачити для чотирнадцять сімсот кей, хоча й впритул. Але ж ми то пам'ятаємо, що немає нічого більш постійного за тимчасове, бо якщо ти не доробив ремонт на кухні, то ще довго не доробиш, якщо взагалі доробиш. А ось саме те, що і злякало підписника – підключення цього всього. Як бачимо, тут біда з кількістю проводів на квадратний сантиметр. Мені подобається сама ідея, що в невеликому корпусі реально розмістити навіть потужну систему завдяки непоганому продуву та водяному охолодженню.
Вау!
Не обов'язково потужний ПК тепер має бути дуже великим та просторим і займати багато місця на столі або під столом, і це добре. Зацінив дизайн водоблоку. Не вирве око, лаконічна така підсвітка у вигляді полоси, в тему, як на мене. І останній штрих, найголовніше, сорок сімдесят Super. Знову ж таки, як на мене, сорок сімдесят поставити і зекономити можна було б без питань. Бо якщо взяти саме ем ес ай сорок сімдесят Super в цьому виконанні від тридцяти тисяч гривень на даний момент, хоча має бути дешевше з часом, і від двадцяти чотирьох сорок сімдесят, це немало, близько двадцяти шести відсотків. В той час як потужніша сорок сімдесят Super на шістнадцять відсотків плюс-мінус, тобто Вигідніше все ж брати сорок сімдесят зараз. Але є й користь конкретно для глядачів цього відео. Ходять чутки, що сорок сімдесят з часом таки не будуть випускати. Лишиться тільки суперверсії, бо Nvidia концентруватиметься на п'ятитисячній серії. Тож якщо ти дивишся це відео вже через певний час, можливо, сорок сімдесят нових вже немає на ринку, а ця є. А якщо дивишся, поки є сорок сімдесят, то хапай мерщій її і буде щастя. Ну а сама по собі карта по виконанню не більше, не менше. Вона тонша, ніж якась X-Trio, на котру вона схожа, але разом з тим досить довга, тому має достатньо масивний радіатор. Добротна карта, зверху метал, до речі, а не пластик. Щоб поставити її, треба зробити деякі трюки, але стає прямо як рідна. Ще пак, у нас же ж суцільний ем ес ай головного мозку. Погодьтесь, виглядає непогано, і підставка зайва, як на мене, хоча вона йде в комплекті. І так вже ідеально ліг кабель живлення, що я прямо це зняв і показую вам. До речі, подобається, коли є перфорація в невеликих корпусах під віддяжкою, бо віддяжка буде дихати просто ідеально, бо там же ж нижній кулер ще дутиме під низ. І в цілому нічого додати, це просто краса, як на мене. Цікаво, як би виглядало в білому виконанні, але і так, що треба, погодься. Навіть підсвітки не перебір, бо ем ес ай грішать підсвіткою а-ля вирви око в деяких своїх продуктах. Так, досить вже вихваляти ящик, бо нам то робота важливіша, але зізнаюсь, я за естетику. Подобається дивитись на красиві речі, от як на картину дивишся і радієш. Прикрутив антенки і вперед. Першим ділом заходимо в BIOS і ставимо екс ем пі профіль оперативи, щоб вона працювала на частоті шість тисяч вісімсот. І все, більше нічого не чіпаю. Далі вінда і драйвера, звісно, і оперативка, бачимо, таки працює майже на шість тисяч вісімсот, як треба. Наміряв також швидкість дешевшого ес ес ді, як і казав, видає в моменті швидкість не меншу, ніж серйозні диски від Kingston, як бачимо. А тим часом глянемо температури та споживання. Для цього запускаю Cinebench ар двадцять три. Комп дуже тихий. Я підозрюю, що температури невисокі. А температури дійсно понти тридцять п'ять сорок градусів, що дуже незвично для Intel, бо споживає він при цьому шістдесят п'ять ват. Але ж видно, що тут стоїть лок на споживанні, тобто Power Limit. В материнках ем ес ай є така фішка для лодарів, типу сі пі ю Cooler Tuning. Тут стоїть боксовий кулер, от тому то в нас і шістдесят п'ять ват обмеження. А ми підкажемо мамці, що в нас стоїть водяночка, і все, аж двісті п'ятдесят три вати, тобто більше, ніж він зможе спожити. От тепер зовсім інша справа. Бачимо сто шість ват споживання максимально, сто сім навіть і п'ятдесят три градуси всього-навсього, максимум п'ятдесят шість. Взагалі виходить дуже тихенький комп і не буде грітися, принаймні проц точно. Результат на екранах п'ятнадцять тисяч триста три бали. Молодший ай п'ять таки трохи обходить молодшого Ryzen п'ять сім п'ятсот еф, бо в нього було чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят по всім ядрам. А хто орієнтується на старіший Cinebench ар двадцять, то в нас п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три бали, в сім п'ятсот еф було п'ять тисяч сімсот тринадцять балів в цьому ж тесті.
З гарячими пічками це краще не повторювати, бо в нас проц рендерить в Cinebench R двадцять три, тобто працює на максимум, і паралельно з цим Furmark в нас також вантажить відеокарту на максимум. І так компоненти підігрівають одне одного. За сімнадцять хвилин максимум бачив сімдесят градусів на проці і шістдесят сім на відику, а так десь шістдесят п'ять. Це при температурі в кімнаті десь двадцять-двадцять два градуси. Як на мене, це просто такий чудовий результат, бо П К можна нещадно вантажити і все буде окей. три D Mark Time Spy, щоб оцінити вже ігрову продуктивність. До речі, доки не оновив BIOS, видавало помилку в кінці, тож якщо маєте якісь незрозумілі речі, в першу чергу оновлюємо BIOS на останній. Наприклад, оператива в нас доволі свіжа і могло просто банально бути щось недооптимізовано. Ну окей, це не складний проект, в чотири ка сто мегабіт, кодек ейч двісті шістдесят чотири, але два шари кольорокорекції, щоб підвантажити графіку П К. І от на таймлайн все без проблем. Я кручу як хочу, прискорюю і все доволі таки бадьоро. Ну ось подивись, відеоядро активно вмикається і допомагає апаратно декодувати ці шматки відео. Ця фішка називається Quick Sync, і цього немає на процесорах ей ем ді, на жаль, навіть тих, що мають відеоядро. Саме під відеоядро Intel тут все заточено. Щоб в цьому переконатися, відкриваємо в налаштуваннях і дивимось медіа. Ось, як бачимо, стоять галочки на Intel та Nvidia. Якщо не стоїть на вашому Intel, то обов'язково ставимо, якщо у вас є відеоядро, звісно. А так то брати Intel для монтажу і фотошопу без відеоядра, як на мене, це помилка. Рендериться проєкт доволі швидко, хоча з якоюсь сорок вісімдесят було б ще швидше, але важливіше таки комфорт під час монтажу на таймлайн. Intel в цьому аспекті краще. І як же без навча... Е, ігор?
Конкретно цієї карти от зараз трішки чую дроселі. П К тихий, тому добре чути. Ось навіть не витримав і зняв кришку, щоб дати послухати вам, як е, шумлять дроселі. Ось так це виглядає. Вірніше, ось так це плюс-мінус приблизно звучить.
Почав я з кіберпанку, бо прямо дуже хотів порівняти зі своїм п'ять вісімсот ікс три ді. До речі, забув прибрати з моніторингову приставку T I, бо тестував цю карту перед цим і вручну треба змінювати. Тому тут заблюрив, якщо тобі цікаво, що це за квадратик. Очікувано, що в іграх залізо відчутно холодніше, ніж у стрес-тестах, і проц гріється трохи за п'ятдесят градусів і тримає частоту чотири тисячі дев'яносто мегагерц. Але іграшка йде не ідеально, іноді трапляються отакі мікростатери. Хоча не часто, і мій П К з п'ять вісімсот ікс три ді також цим грішить. Чи то сорок сімдесят Super ще не допиляли в дровах, бо статерило в мене з нею більше, ніж з тою ж сорок сімдесят Ti Super. Чи то частоти проца не зовсім вистачає, але потім я дійшов до важкого місця, де багато чого від проца залежить, і якщо він слабкий, то тут обов'язково статерить. Тут без особливих проблем. сто один кадр. І момент істини.
Ці ж налаштування і цей тест, але проц п'ять вісімсот ікс три ді і сорок сімдесят Super, але інша – дев'яносто дев'ять кадрів. І для мене це загадка, як так? Адже п'ять вісімсот ікс три ді мав би вигравати, а тут навпаки. Але насправді все виявилось просто. Я глянув на частоти карт, і ця від ем ес ай тримала майже постійно дві вісімсот п'ятдесят, а та карта дві сімсот шістдесят, дві сімсот сорок п'ять іноді, тобто трохи менше. Хоча і та і інша розігнані, тобто о сі, але в цієї ем ес ай трохи вищі частоти з коробки, от тому і результат. Запустив Helldivers два, виставив все, що можна на максималочки в Quad ейч ді роздільності. Трохи екстремально мене висадили, і всі термінатори побігли знайомитись з героїнею. Як бачимо, все добре, хоч проц і отримує лящів. До речі, люди, що грають, відзначають, що чим більше гравців онлайн одночасно в команді, тим менше кадрів. Але як бачимо, що в нас тут доволі великий запас по кадрам. Правда, є ще одне але. Гра виставила якість рендеру на ультраякість, тобто менше, ніж оригінал. Тому я виставляю нативне, тобто в нас тепер справжнє два ка, максимально гарнюща графіка. Кадрів поменшало, але також, як бачимо, вистачає. І, до речі, гра вживу не мигає, це так записалося. І, як бачимо, заліза цілком вистачає для цієї гри в два ка. Alan Wake два в повній якості з трасуванням в два ка, і тут без апскейлу і фрейм-генератора не обійтись. Якраз це її налаштування, не більше, не менше. Все чудово йде, претензій не маю. В Red Dead Redemption я вирішив порівняти знову з моєю системою, і ви знаєте, отут навіть вже не допомогла вища частота карти ем ес ай. сто двадцять два кадри у Intel і аж сто тридцять три у ей ем ді. Тут три ді кеш відіграв значну роль. У Відьмаку також саме за рахунок процесора близько на п'ять-шість кадрів п'ять вісімсот ікс три ді попереду, хоча, нагадаю, частота карти з ним трохи нижча, але піки на графіку що там, що там є, хоча в грі це не відчувається особливо. Друзі, не знаю як вам, а мені все зрозуміло. Є каталог показує ціну за комплектуючі від майже шістдесяти трьох тисяч гривень, але це без блоку живлення, бо його ще походу туди не додали. Він є в Телемарті за три триста, тому просто додамо. Мінімально це шістдесят шість двісті, а це і не так вже й дешево, погодьтесь. Так, залізо солідне, хоча недорога лінійка ем ес ай, якби це не лише ем ес ай було, то можна було б здешевити за рахунок чогось. Той же корпус, наприклад, можливо, материнка, охолодження. Але тут не було ціллю зібрати найдешевше, тут була ціль зібрати, що було тихо і красиво, тобто для душі. Але я знаю точно, що ігровий ПК на Ryzen, той же сім п'ятсот еф, буде відчутно дешевшим, але в іграх точно не поступатиметься. А от в робочих завданнях ще й як поступатиметься. Тому звідси, як на мене, ще один момент є. Я вже казав, що краще в такому разі поставити ай п'ять тринадцять п'ятсот з двадцятьма потоками, котрий не набагато й дорожчий, а карту я б змінив на сорок сімдесят. От тоді особисто для мене це був би ідеальний баланс, як для роботи, так і для ігор за свої кошти. Треба, до речі, буде щось зібрати таке на каналі, тому підписуйся, щоб не пропускати. Посилання на все з відео в описі, а я ненадовго прощаюсь, бо на черзі класний свіжий ноутбук з картою сорок шістдесят. Тому до зустрічі!